Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Одразу після вчорашніх та сьогоднішніх ударів дронами по Києву не встигли українці протиснути другого січня, як ответочка полетіла по Москві. О з восьмої ранку у Москві таки знову почалось після останніх вибухів. Очевидці повідомляють про дивні речі, рух військової техніки. Хтось це списує на саміт БРІКС, утім це не так. Він в Казані, а дивні рухи в Москві. Для цього у місті навіть перекривали рух. Причини, чому Москвою пересуваються колони техніки, не повідомляють. Говорять про можливий бій десантників. Влада повністю перекрила МКАД, Московська кільцева автомобільна дорога і техніка Росгвардії перекидають у бік Балашихи. Пишуть про вибухи в Кремлі та пожежу на чотирьох аеродромах Москви. Саміт БРІКС через це буде терміново і достроково завершено. Путін навіть там не може бути у безпеці і тримати у безпеці своїх гостей. Чекаємо палацового перевороту і заколоту на Росії, йдеться у повідомленні партизан. І це після вчорашніх погроз двійника Путіна щодо ядерних ударів. Крім того, додаткові підрозділи ОМОН і Росгвардії оточили Кремль, прилетіло три військові вертольоти, очевидно, за Патрушевим та верхівкою Кремля. Люди Путіна і олігархат наразі в Казані. Ці рухи почалися з самого ранку. У той же час телеграм-канали пишуть про потужний вибух на московському залізничному мосту під час руху ешелону з важкою технікою секретного сховища. Танки пішли під воду, Ф С Б істерить про диверсію. Друге на цьому мосту лунає вибух. Перший пролунав на початку вересня. За ранок загиблих у Москві уже більше ніж триста сімсот тридцять чоловік. Дві великі казарми згоріло дощенту. Пишуть, що в місцях працювали Д Р Г та підривали вибухівку ДРГшники з числа Ер Де Ка, тобто росіян, утюжать власне місто. Війна на території Росії нарешті це почалося, проявлялися в повну силу. Район оточили, зв'язок потушили, пише телеграм-канал Топропомсте. другого січня з самого ранку на фронті почали бунтувати десантники. Десятки генералів Р Ф уже проти війни та вважають ситуацію критичною та патовою. Сторони вперлися в оборону обох один одного. Вигризти перемогу наразі не може ніхто. Все, як повідомляв Залужний. В той же час телеграм-канали таки стверджують, що Патрушев готовий підняти білий прапор в обмін на свою легітимність. Зустрічі з Залужним та союзниками, де буде підписана капітуляція окупантів. Нині спостерігається особлива системність роботи безпілотних систем українського виробництва. Можливості нарощується, кількість ударів збільшується. Важливо зазначити, що удари завдаються виключно по важливих військових цілях Росії. На цьому акцентував військовий експерт Валерій Рябих. Дійсно потрібно відзначити системність роботи безпілотних систем українського виробництва. Можливості наступного поступово нарощуються, особливо на тлі прохань України про надання нашими партнерами дозволу на використання далекобійних озброєнь. Попри це, удари засобами українського виробництва нарощуються і мають системний характер, зазначив військовий експерт. Він додав, важливо зазначити, що всі удари стосуються виключно військових цілей, тих об'єктів, які безпосередньо використовуються противником для забезпечення логістики та постачання окупаційним військам необхідних матеріальних засобів. Це насамперед боєприпаси, паливо. Під системні удари потрапили також аеродроми Базування авіації противника, а також склади зберігання різних типів боєприпасів, які Р Ф використовує для терору мирного населення України. Це насамперед шахеди, база зберігання яких була знищена минулого тижня. Це і різні види артилерійських боєприпасів, зокрема і ті, які у великих кількостях постачаються Російській Федерації Північною Кореєю. Також нафтові термінали, як, наприклад, у Феодосії, він горів практично весь тиждень, вибухав, таким чином порушуючи логістику забезпечення паливом противника на півдні окупованих областей України, акцентував гість ефіру. Експерт зазначив, що усе це свідчить про те, що російська протиповітряна оборона не справляється безпосередньо з тим завданням, яке на неї покладалося. Попри концентрацію досить великої кількості сили засобів, які можна спостерігати у тимчасово окупованому Криму, українські засоби проривають оборону і знищують об'єкти, зокрема нафтобаза у Феодосії охоронялася системою протиповітряної оборони «Панцир». Крім того, на підходах до цієї бази потрібно було пройти дуже глибоко ешелоновану систему П П О, яка насичувалася засобами вже тривалий час, зокрема й для захисту подібних об'єктів. Усупереч цьому удари були результативними. Це говорить про те, що Сили оборони України поступово нарощують міць ударів і здатність проходити П П О, потрапляти в ціль, підсумував Валерій Рябих. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.